Добрий день. Чи є зв'язок? Сьогодні в нас дванадцяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми проводимо громадські слухання щодо планованої діяльності, щодо будівництва інженерних мереж водопостачання по вулиці Зарічній у селі Халявин Чернігівського району Чернігівської області. Громадські слухання проводяться в процесі оцінки впливу на довкілля планованої діяльності. Номер е, справи в Єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля сім тисяч шістсот сімдесят дев'ять. Замовником планованої діяльності є Новобілоуська сільська рада Чернігівського району Чернігівської області. Громадські слухання проводяться на вимогу Закону України про оцінку впливу на довкілля, який зобов'язує суб'єкта господарювання попередньо оцінити вплив планованої діяльності на довкілля. Відповідно до підпункту два два пункту два статті сімнадцять Закону України про оцінку впливу на довкілля, тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції. Відповідно до порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року за номером дев'ятсот вісімдесят дев'ять, громадські слухання проводить Департамент екології та природних ресурсів Чернігівської обласної державної адміністрації як уповноважений територіальний орган з оцінки впливу на довкілля. Мене звати Валентина Ганжа, я заступник начальника управління, начальник відділу оцінки впливу на довкілля, управління природних ресурсів та оцінки впливу на довкілля Департаменту екології та природних ресурсів Чернігівської обласної державної адміністрації. Я буду головуючою на даних громадських слуханнях. Звертаю вашу увагу, що в нас ведеться відеозапис та аудіозапис, який буде оприлюднено на YouTube-каналі Департаменту екології та природних ресурсів Чернігівської обласної державної адміністрації. Також посилання на відеозапис буде оприлюднено в Єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля та на офіційному веб-сайті Департаменту екології та природних ресурсів Чернігівської обласної державної адміністрації у рубриці «Оцінка впливу на довкілля».
Також хочу вас повідомити про те, що в разі в місті, де ви знаходитеся, буде оголошено повітряну тривогу, ви маєте потурбуватися про свою безпеку та за бажанням перейти в безпечне місце чи укриття. При цьому департамент трансляцію переривати не буде, тому просимо вас повідомити про те, що ви переходите у безпечне місце, щоб ми могли почекати і продовжити громадські слухання. Наразі в нас приєдналося два учасники до громадських слухань. Один під ніком Новобілоуська сільська рада, другий під ніком ФОП Котельчук. Я вас прошу, будь ласка, включити відео, відео по можливості і обов'язково надати свої координати, своє прізвище, ім'я по батькові, ваша посада і кого ви представляєте, замовника, суб'єкта господарювання чи громадськість. Якщо у вас нема можливості аудіо здійснити таку трансляцію, то тоді напишіть обов'язково в чаті. Або з голосу, або в чаті. Зараз ми слухаємо Новобілоуська сільська рада. Дуже вас прошу, представтеся.
Добрий день, мене звати Кузнецов Олексій Дмитрович, я начальник відділу інформаційної політики та цифровізації Новобілоуської сільської ради.
Я вибачаюсь,
Зараз займаю, ну, за,
голосніше трошки, тому і чіткіше, будь ласка, тому що з'їдається.
за, за дорученням голови я тут представляю інтереси Новобілоуської сільської ради.
Так, і Кузнєцов Олексій Олексій Дмитрович, я прошу в чаті також напишіть, будь ласка, свою посаду, прізвище, ім'я по батькові і посаду.
Дмитрович. Мгм.
Так, і, будь ласка, в нас другий учасник ФОП Котельчук. Так, ФОП Котельчук у нас у чаті написали, що це Мироненко Ірина Васильівна, представник розробника звіту з оцінки впливу на довкілля ФОП Котельчук Андрій Леонідович. Наразі, зараз уже одинадцята нуль сім, представники громадськості до громадських слухань не приєдналися. Ми з вами чекаємо до одинадцятої п'ятнадцять і тоді вже будемо дивитись далі по мірі того, приєднається громад-, приєднається громадськість чи ні, як ми продовжуємо слухання. Я вас прошу, ви не виключайтеся від громадських слухань. Відео і звук ви можете виключити, але будьте присутніми, будь ласка, не виходьте з громадських слухань. Чекаємо одинадцяту п'ятнадцять.
Прошу включитися присутніх. Сьогодні у нас дванадцяте березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Наразі одинадцята п'ятнадцять. До громадських слухань в процесі оцінки впливу на довкілля щодо будівництва інженерних мереж водопостачання по вулиці Зарічній в селі Халявин Чернігівського району Чернігівської області приєдналися два учасники. Обидва учасники – це представники суб'єкта господарювання. Наразі це Мироненко Ірина Василівна, представник розробника звіту з оцінки впливу на довкілля від ФОП Котельчук Андрій Леонідович та від Новобілоуської сільської ради як замовника оцінки впливу на довкілля Кузнецов Олексій Дмитрович, начальник відділу інформаційної політики та цифровізації Новобілоуської сільської ради. одинадцята шістнадцять представники громадськості не приєдналися до громадських слухань. Про що буде складено акт? Посилання на відео громадських слухань та акт буде розміщено в Єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля та на сайті Департаменту екології та природних ресурсів Чернігівської обласної державної адміністрації. Відповідно до пункту двадцять три порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, громадські слухання вважаються такими, що відбулися. Всім гарного, мирного і тихого дня. До наступної зустрічі. Відео, відеозапис закінчується.
До побачення.
До побачення.